Всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Флукер, це новый ролик. Сегодня будем играть у Survivors виживанка. Бачите, у мене така хата стара. Ну, я спеціально так построїв, щоб її ніхто не загріферив. Ну, в принципі, я і заприватив, щоб її ніхто не, не взривав. Ні. Ото, коротше, он до мій дом, в принципі, я до все заприватив, он до все моє. До печка, всякі ресурси мої. Конечно, буває, що типа под лаві. Так, в принципі, думаю, сьогодні ми будемо пойдемо конфеті у жителя там. Це ж на Хеллоуін. Це ж Хеллоуін був. От, зараз пойдемо у жителя брати цей. Будемо брати цукерки у жителя, так поки ми пропишемо спавн, щоб пойти там подивитися. Це сурверс виживанка. Почали алмазники хоч, ну мені не... Я дуже так алмазника не хочу. Мене конфету. Так, ви бачите, у мене теж собрано шістдесят шість монет цих конфеток. В принципі, зараз пойдемо до жителів. Треба пошукати ті жителів. Вже вб'ються алмазник, я туди не пойду. Так, вже бачимо цих конфеток треба збирати. Це ж Хеллоуін, да. Це ж треба збирати. Дивіться, скільки багато тих. За це їх даються монети, і ти щось можеш за їх купляти. Це треба п'ятсот збирати штук їх і, типу, як сказати, і зароблю п'ятсот десь. І мені дадуть якісь, дадуть якийсь, типа, баланс. Це ж монети. Так, в принципі, давайте пошукаємо цих жителів. І монети треба збирати особливо. Це жителі дають по шість монет, по вісім, по десять. Так, давайте звук чуть-чуть тихіше зробимо, щоб він не голосував так крепко. І будемо йти шукати до жителів. Там жителі мають бути. Угу, там мають бути жителі новогодні, і ми маємо туди ходити. Бачите, скільки тут монет валяється. Так, точніше, конфеток. Я думаю, вони взагалі майже їх немає. Так, в принципі. Сьогодні суть ролика збирати монети. В принципі, я туди вже далі не пойду. Так, бачу ще одну монету. Трохи цей сервер лагає, якщо тут багато ігроків щось роблять. Хто був? Хтось пробігся. Так, он. Угу, да пише телепортацію соціальне м'ясо Р Т П. Так. Я зараз знайду десь треба. Ну, я, короче, беру на паузу, хай я знайду це місце, я включу запись. Так, ребята, я вже знайшов оцю хату. Так, давайте зараз постучимо. Пам. Так, житель. О, давай монети. Давай. Давай. Колет, колет. Я зараз тебе щось краду, я тебе уб'ю. Давай.
О, все, плюс три конфеты. Давайте пойдемо до цього жителя. Постучать. Житель, житель. Жизнь или конфеты? Давай. Жизнь или конфеты? Плюс шесть конфет. Постучать. Так. Жизнь. Капец. Жизнь или конфеты? Житель. Все. Житель, неприятности или угощение? Я сегодня добрый. Дав три компота. Ой, дав три. Видите, що житель пише? Э, житель пише мені. Неприятности или угощение? Я сегодня добрый. Ты получил три конфеты. Э, нажми на житель, чтобы его дать конфеты. Его немного конфет. Так, бачите, тут жителя, дивіться, постучимо. Все, о, житель. Чик, давай монеты. Давай конфеты. Жизнь или конфеты? Жизнь. Давай жизнь. Все. Плюс вісім конфет. Давайте зараз тут того постучаємо. Так що ще заберемо тут. Так, нажимаємо. Жизнь или конфеты? Жизнь или конфеты? Да. Все, дванадцать конфет. Уже сто тридцать конфет у меня. Так, житель, житель. Жизнь или конфеты? Давай, давай. Все, вісім монет дав. Молодець. Давайте пойдемо ще ось сюди. В принципі, всі точки тут. І ще, мабуть, щоб... О, який житель смішний гамбургер. Так, е, плюс вісімнадцять конфет. Потім ми пойдемо заробляти монети. Знаєте, як ви заробляти монети? Е, Заробляти монети дуже і дуже легко. Просто рубаєш дерева, і тобі за це дають. В принципі, ми тут нічого не можемо ламати цього. Ем, тут то монета та конфета. Так, не можу достати. Я знаю, що робити треба. Отак і забрати. Так, окей. От так і отак. Ні, ну хай буде вже. Ну, всякі штучки. Так, в принципі, ми кругом постучали. Ні, ще не тут. А, ні. Кругом, кругом. Так, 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 так. Ні, тут не можна бути. То було б в мене ті з- з- жовті. Такі. Сапоги. О, монета, монета, монета. До речі, ще можу сказати, що на полі дуже багато монет. Вау, смотрите. Якщо туди впадеш, блін, у воду, то не виберешся. Ну, я сказати, можна вибратися. Бачите, в мене кірка, ця кірка, ця кірка, так, в принципі, я... Е, ті вже стучали, в дверь заходи позже. Так, в принципі, нормально, я вже сюди походив.
Прикольно, ти тобі жителі дають монети, конфеты на Хеллоуін. Ну, в принципі, у мене теж є удочка і чо. От то погано, що вони геть туди о закидають ці монети. Так, в принципі, ми кругом постучали. Давайте зараз тепехнемось в любу точку і будемо добувати дерева, і нам будуть давати монети. Так, РТП, типа рандомний Т П. І будемо добувати дерево. Бачите, мені даються монети. Бачите, чотириста вже монет. Я хочу збирати вісім тисяч, щоб купити цей. М, Щоб купити тотем безсмертя. От так я хочу купити, назбирати вісім тисяч монет. Чи п'ять тисяч монет, я вже не пам'ятаю. Коротше, будемо збирати, коротше, монети, щоб щось купити. І можна садити навіть дерева. Можна, знаєте, що зробити? Мені подобається. Мені подобається зараз садити, да, потім приходиш, і ще потім вибиратися наверх. І це все, і ці всі дерева построїться вверх, і потім їх опять добувати. Навіть не треба багато так стаку здобувати. Бачу шахту. В принципі, того чела мог би забити там, де я шукав. Мог би його вбити, але ладно, його два хп було. Так, тут шахта. Ну, в принципі, шахту мені не дуже треба. Я ж дуже їсти хочу. Шкода, що в мене вдома вже хліб кончився, треба буде купити, заказати хліба. Так, у мене вже чотириста тридцять п'ять монет. В принципі, треба ще. Треба добити стак дерев. У мене, в принципі, вдома є багато, два стака, вроде чи три дерев. Помниш, пам'ятаєте в того ролики про оце, то було дуже дуже, вроде би, я програв. О, це вже я добув алмази на сервері. Разом ще пишіть в коментарях, чи знімати мені, як я буду виживати у Майнкрафті. Ну, не на сервері, а на так просто. Пишіть в коментарях. Фух, скоро будемо вже закінчувати, я так думаю. Так, ну от так зараз пойдемо і будемо вистроїмось на самий верх, будемо добувати. Ну так, реально так. Треба мучитися, бігати туди-сюди, шукати щось. Вистроїмо щось собі. Головне, щоб мене тут ніхто не з лука не збив. Уб'ють. Так, щось в мене поламалось. Мені ж здається, таке поламалось. Не було ж багато. Капець, так, в принципі. Е, чекай, мені здається, що це моя халабуда. Нічого. В принципі, може, це не моя. Похоже, в мене була така. Е, бачу заблоки... заблокированого игрока. Угу. В цьому серії не можна такого багато чого робити, наприклад, мат... материться, типу матюкатися. Що таке не можна.
Мгм. Так, в принципі, збираю, так думаю, п'ятсот монет збираємо. І я так думаю, пойти кудись треба. Будемо вже, мабуть, заканчивати, хай не доб'ю п'ятсот монет. Так, в принципі, я думаю, що по п'ятсот монет точно добити. Нам треба приблизно тридцять п'ять. Так що десь треба ще взяти доверху. І хай на це все добудемо, тоді вже точно буде. Так, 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 так. Все, тепер головне, головне добувати. Якщо в мене топор поламається, дуже, дуже і дуже і дуже, прям і дуже і дуже погано буде. Треба все рукою добувати. Ну, нічого, в принципі. І добудемо, в принципі. В принципі, тут нічого такого сложного нема. Так, копаємо, копаємо. Та ролик не дуже такий інтересний, але інтересний, коли ми добували оце. Добували. Так. п'ятсот. Я, мабуть, п'ятсот не буду добувати. Доб- Ну, це все здобуду, коротше. Ну, коротше, я беру поки на паузу. Так, ребята, я вже все добув. Так, в принципі, дерево мені вообще не надо. Я його завжди викидаю туди о кудись. Ну, вообще не знадобиться. На цьому все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами я был Флукер. Всем пока. Пока-пока.